Ми, можливо, дещо упустили ще один напрямок, Білгородський. Якщо є що про нього сказати, я попросив би це зробити, тому що не зрозуміло, що там взагалі відбувається. Що з останнього відомо, так це те, що ми дуже так непогано поцілили в куди? В штаб під Білгородом. І ну, це все поки що, що нам відомо. Що, може, ти щось більше знаєш?
Юрій, я ж з Донецька, я тобі відповім, як старий донецький гопнік. Там було якесь скупчення нездорове у Белгороді біля нашого кордону. Це нам не сподобалось. Ми там по них відпрацювали. О, знайшов слово цензурне. Відпрацювали так, що мало не показалось, там багато цікавих персонажів було. Один відомий цей самий Ботокс їх.
Ботокс.
Да, там із ЧВК були. Тобто, нехай не підходять. Розумієш, ми якби не переходили <clears throat> ладно, скажімо так, ми не переходимо кордони Білгородської області великим наступом. ДРГ ходять і туди, і сюди, і Білгородська, і Курська, і Чернігівська наша область. Ну, ДРГ такі реалії, що велику колону ти там не проведеш, а контрабандними тропинками ДРГ 5 людей може зайти. Вони взагалі ДРГ свої запускали постійно, скрізь. Але зараз при цій роботі наших погранців, при цій роботі наших мавіків, для ДРГ зайти на 3-5 кілометрів це важко, але можливо. Піти неможливо. Якщо ми їх побачили, все, вони не підуть. А так, звісно, під кожним деревом ти наряд не посадиш, чи секрет, ну, тому що так ліса, болота. Ось. Але ж ти бачиш, яка ситуація була 2-3 роки. Ми скрізь мали тримати дуже круті підрозділи на кордоні. На кордоні з Білгородщиною, з Курщиною, з Білоруссю. На кордоні сидять мої хлопці, <clears throat> професіонали, спецура, дуже класні, ми їх називаємо лісові котики, зараз вони в іншому місці. Вони сидять і чекають або заходу з Білорусі ворога, або нашої команди заходити туди. Дуже класні, дуже хлопці всі, всі ще з досвідом в АТО. Тому що в будь-який момент з того боку може бути захід, і ми не маємо цього допустити. Треба тримати оборону. <clears throat> А зараз, ну, вони <clears throat> на спокої сидять, бо, ну що, хочемо зайдемо, не хочемо не зайдемо. Ну, укропи ж до нас не підуть через кордон. А зараз Курщина відбулась вже. І як ми йдемо до Білгородщини, до куди завгодно, вони відразу напрягаються. Зараз вони вимушені тримати всюди якісь підрозділи для швидкого реагування, якщо ми будемо заходити, стягувати їх з інших ділянок фронту. Хочете забрати, перекинути на Покровськ з Білгорода? Будь ласка, але чекайте, що завтра можуть бути неприємні новини. Коли ми заходили в Курщину, ну, Путін вже декілька днів, тиждень, він взагалі не вірив, що це відбувається. Він казав, що якісь бандити, це ДРГ. Їм кажуть, яке ДРГ? 5 бригад зайшло українських. Там щемять, там полонених женуть, що возити немає чим. Ні, це ДРГ, вони не могли зайти.
Могли і можемо далі. Тобто їх теж тримаємо в напрузі, тримаємо їх за ніжні місця, за різні. <clears throat> Так і треба. Ось так виглядає ситуація і по Білгородщині, і скрізь. Ворог має чекати удару скрізь, має бути в напрузі скрізь, і ніяких ресурсів в нього не хватить. Насправді ця легенда про безкінечні російські ресурси – це легенда, це казки, брехня. Я тобі по полонених кажу, і це не тільки мої слова, це слова хлопців, моїх побратимів, командирів з Харківщини, знов-таки з Торецька, з Часів Яру, з Покровська, по полонених. Якщо ще рік тому до нас попадало багато уголовників, цих маргіналів, алкашів з окраїн російських бідних, які йшли за грошима 30 років, 35, 40. Це було нормально. Тобто фізично все ще чоловіки. Зараз полонений 50+ – це найбільш частий приз.
Вау. Вау.
50+, в них вже пішли старики, все. Бо їм не вистачає людей, вони про це теж кажуть, людей не вистачає. Вони в м'ясних штурмах, ну, щоб ти розумів, за 3 місяці цього року, 25-го, за 3 місяці в них втрати в особовому складі більші, трохи більші, ніж за весь 22-й. За весь 22-й рік невдалий наступ. Ну, 24-й то взагалі рекорд. 24-й то Авдіївка, Вугледар, Бахмут, звісно, добавив. Зараз що? Покровськ, Курщина, Торецьк, Часів Яр. <clears throat> Там вони поклали за 3 місяці більше, я ж кажу, ніж в 22-му році. Ось так це працює. Тому в них людей не вистачає. Вони кажуть, ми виконуємо план по мобілізації, по контрактуванню, по найманцям, і це правда. План вони виконують, іноді я там дивлюсь по регіонах, бо їх зараз в шпиталі часу дофіга, я намагаюся все відслідкувати. Десь на 103% виповнили план, десь на 107%. Але за планом в них весь набор по Росії на війну порядка 30 тисяч людей на місяць. Вони цей план виконують вже рік. Але це 1000 на добу. Ми вибиваємо на добу 1,5. Тобто вибиваємо швидше. Звісно, не всі 200, є 300, є хто повернеться, є хто не повернеться. Або відбили охоту воювати, або відбили ноги, руки. Таке теж буває. І тобто вони втрачають людей, людей не вистачає. Тому до них йдуть корейці воювати, тому вони беруть у корейців снаряди, бо свого виробництва не вистачає. Тому йде важка техніка, самоходні артилерійські установки з Північної Кореї, бо свого вже немає, не вистачає. Ось так це виглядає. Я взагалі казав, що Росія піде на перемовини, на розумні, без цих віддайте нам 4 області, десь восені, десь ближче до зими, бо в них буде вже фінансова криза якась.
Угу.
Але я дивлюсь зараз на їх процеси в армії, на те, наскільки вони залежні від Північної Кореї, від Китаю, від Ірану. Вони много виробляють, ми знищуємо швидше і більше. Що мені здається, що вже влітку, ну, песимістично, восені все ж таки це буде відчутно настільки, що їм доведеться йти на перемовини, бо все затруситься. Або Повністю військові рейки, Росія перетворюється на Північну Корею, працюють за пайок підростки, ну, підлітки на заводах, тотальна мобілізація і, я сподіваюся, внутрішня криза. Ось така історія у них зараз. Ось це, що стосується поповнення.
А що ти думаєш, от якщо там торкатися професійного політологічного життя, що ти думаєш з приводу, ну там, до прикладу, останньої новини від Bloomberg? Цитую: «Білий дім прагне укласти угоду про всеосяжне перемир'я між Україною та Російською Федерацією до 20 квітня, на яке цього року припадає Великдень. Утім, терміни можуть там зсунутись з огляду на великі розриви в позиціях між двома країнами». Ти віриш, що до 20 квітня може бути, як вони пишуть, всеосяжне перемир'я?
А я прагну до 13 липня, це мій день народження, стати королем Франції. Для цього мені треба зробити дві речі. По-перше, повернути монархію Францію, друге, одружитися на принцесі. Мені теж важко, але Білому дому, мені здається, ще важче. Ні, цього не буде. Війна закінчується, коли або одна з країн виграє і диктує свої умови, друга виснажена вщент, або обидві країни виснажені настільки, що ніким та нічим воювати, бити друг друга палицями немає сенсу, і тоді вони від безісходності миряться на тому, що є. Ані Росія, ані Україна зараз не перемогли. І до 20 квітня, і до 20 серпня, до 20 вересня перемоги не буде жодної сторін. Немає таких ресурсів. Але ресурсів не настільки немає, щоб ми впали обидві, щоб ми здалися. Ресурси – це люди. Про людей ми з тобою поговорили. В нас теж проблеми з людьми, нас теж не вистачає людей. Ми теж працюємо над рекрутингом, зовемо до себе, і мобілізація працює, людей теж не вистачає, це правда. <clears throat> Не вистачає пілотів гарних дронів, не вистачає, та всіх не вистачає, насправді. І водіїв не вистачає, і кулеметників. Ну, не будемо осудом. Росіянам не вистачає, нам теж не вистачає. Це насправді проблема для всіх. Проблема по людях, проблема по способності і по готовності країни воювати. В нас готовність вища. Все ж при всіх ІПСО, при всіх упадках, при всіх депресіях, при всіх зрадах ми боронимо свою країну. Навіть ми тут дискутували про хлопців, які з Донецька, з окупованої Херсонщини, з окупованих територій, там з Донеччини, з Луганщини, з Запоріжжя. І всі кажуть, ну, в ідеалі звільнити свою землю зі зброєю в руках. Не вдається, ми не дамо перетворити на Донецьк ані Запоріжжя, ані Дніпро, ані Одесу, ані щось інше. Будемо захищати дома наших побратимів. Такий настрій в суспільстві домінує – захистити свою родину. Ми не маємо можливості дозволити собі втомитися від війни. А росіяни, в них це ж проскакує. На що нам це треба? Йти в Україну, щоб вмерти? Що я там не бачу? Заробити гроші, покрошити укроп, як вони казали на початку війни, це цікаво. Помародерити, повбивати, потримати гроші, повернутися. Але ти повертаєшся без грошей, без мародерки і без ног. Це зовсім інша історія.
І їм це не подобається. Тому готові воювати психологічно ми більше. Щодо спроможності, Росія вже без Китаю, без Північної Кореї там 2 тижні і рухне. Нам, звісно, потрібна допомога партнерів. Сполучені Штати, ти бачиш, зараз не все добре, але я сподіваюся на краще все ж таки, коли вони побачать, що Путін витирає об них у кращому випадку ноги, об всіх мирні заяви, а тут прилітають ракети. Європа допомагає, чекаємо все ж таки на гроші. Ну, обіцяні гроші з арештованих російських активів їх не забирають, але з них весь прибуток йде до нас. Виділяє додатково Німеччина, дуже зараз північ Європи допомагає. Щось там є питання по Італії та по Франції. Ну, звісно, Орбан та Фіцо будуть заважати, як зможуть. Зараз дуже, ну, наш бізнес дуже допомагає, дуже працює, дуже потрібна йому допомога. Зараз велике питання – це європейське мито екологічне, по викидам, мені здається, парникових газів. Там є обмеження, це захист їх ринку. Я сподіваюся, що виключення для нас зроблять, бо це для нас дуже-дуже важливо. Це наша продукція, наш експорт, це наші гроші, які ми витрачаємо як захочемо на будь-яку зброю. Це дуже важливо. Це не допомога там з від когось, з ким це маємо согласовувати. Такі питання. Тобто по грошах, якщо все буде йти так, як зараз, навіть після того, що США трохи зробили крок назад, ми все одно бачимо себе краще, ніж Росія. Все, тому виснажуватись вони будуть швидше. І восені вже будуть перемовини взагалі інші. Диктувати буде завжди сильний. Як мені написав в Телеграм коментар людина, що хлопці, бросайте все, що ви робите, навіть не розповідайте, це не має ніякого сенсу. Те, що ви робите на фронті, неважливо. Є великі договорняки, великі дядьки щось ділять, великі дядьки щось обговорюють. Вони рішать, як все буде. А ви там збережіть життя, нічого від вас не залежить, та залежить від нас. Дуже багато залежить. Коли Трамп каже, не ту карту, когось нема козирів, ще якихось карт. Карта лінії фронту діюча – це головна карта на цих перемовинах. Як буде на фронті, той буде диктувати умови. Буде Путін наступати, він буде диктувати. Буде отримувати по пиці та відходити, буде зовсім інший тон, будемо диктувати ми. Тому в цьому ключі працюємо, в цьому ключі чекаємо на осінь, на реальні переговори. У 20 квітня, ну, будемо реалістами, нема ніяких сенсів. Окрім бажання Трампа, нічого це не дає.
Чи може бути так, на твій погляд, коли Трамп зрозуміє, що Путін не хоче йти на жодні переговори, Путін не хоче припиняти вогонь, Путін переконаний у тому, що йому вдасться, як він каже, там дотиснути. І що після цього може зробити Трамп, умовно кажучи, ще почекати і повмовляти, натиснути максимально на Київ, припинити там постачання зброї, розвідданих і так і інші речі, натиснути на Росію санкціями і так далі. Або сказати: "Ребятки, спасибо вам большое, я, наверное, все-таки пойду, вы тут сами занимайтесь своей безопасностью, я сделал все, что мог. Как-то позже там заработаю свою премию мира". Як ти думаєш, що він може зробити?
Ні, ну, по-перше, Путін хоче перемовин.
Він хоче, він це каже, і це правда. Він хоче перемовин, але він хоче перемовин в своєму стилі.
Назвіть мову.
Ультиматум і наша капітуляція. Наскільки Трамп йому буде допомагати, побачимо. Ми вже побачили, проти нас було використано багато що. Повна призупинка військової допомоги, навіть та, що була вже виділена, була зупинена. Критичний знову момент. Ми припинили обмін розвідданими. Це було дуже-дуже важко, це було дуже погано, обмін розвідданими. Це був критичний момент. Взагалі це стає якимось критичною ситуацією в нас вже традиційною. Як тільки ми починаємо бити кацапів, гнати русню десь, Сполучені Штати припиняють військову допомогу. Так було при Байдені, так повторюється при Трампі. Оце якийсь вже стереотип. І ми тоді Авдіївку втратили, там купа пацанов наших залишилось. Таке. Ось тому він це спробував. Європа, ми і воюємо переважно дронами зараз. І це не було кризою. Так, це важко. І так казати, що ми без американської допомоги ми навіть не помітимо цього, це неправда. Помітимо. Важко. І розвіддані, і Старлінки дуже важливі для зв'язку, і Атакамси, і Хаймарси, і Патріоти – це все важливо, але не впаде фронт без цього. Не впаде. Будемо триматись і будемо бити їх і так. Це теж допомагає Європа, працюємо ми, працює український тил, українська економіка, українське виробництво і дронів, і вже ракет дуже гарних. Тримаюсь. Трамп це попробував, це не працює. Він має попробувати тиснути на Росію. Як скоріше він це почне, як скоріше він розуміє, що це єдиний вихід, бо не Україна розпочала цю війну, і не Сполучені Штати. І всі ці вигадки про те, що Україну брали до НАТО і Росію це налякало, ось у Росії спільні кордони з країнами Балтії, з Фінляндією, це вже країни НАТО. Там спільний кордон в них 2000 кілометрів, з Україною 1,5. І їх взагалі не турбує, що то країни, що НАТО вже у кордонів, ближче до Москви та Ленінграда, чи як них Санкт-Петербург зараз. Їх турбує саме ми. Тому це все таке. Нікого не лякало, тим більше ми вже розуміємо, вже почули не раз, що ніхто в нас в НАТО брати не збирався. Вони нам, цю відкриту двері тримали безкінечно, кормили казками на нас. Тому так, Путін розпочав цю війну виключно зі своїх амбіцій, виключно зі свого бажання мати місце там в підручнику історії. Це було його бажання. Все. Єдина причина. Він хотів війти в історію як собиратель земель, ще й великий завойовник. Хто там, не знаю, Наполеон чи хто в душі. Ну, при такому. Не знаю, що там з психікою. Ось як тільки Білий дом приймається як реальність і розуміє, що ані на Сполучені Штати, ані на Україну тиснути немає сенсу. Ніхто з нас не ініціатор війни. Тиснути має сенс на агресора, щоб він убрався подалі в норку і більше звідти не вилазив. Ось над цим маємо працювати спільно. Як раніше Білий дом це зрозуміє, тим гірше для Путіна, тим краще для всіх інших.